Ми справді приїхали з Києва, і Чернігів – це наше перше місце, де ми б хотіли познайомитися з місцевою спільнотою, розповісти про досвід професійного уряду, налагодити співпрацю. Що саме собою представляє ініціатива «Професійний уряд» і з чим ми приїхали до вас? Я думаю, що буде добре побудувати спілкування таким чином. Спочатку ми трішки розкажемо про ініціативу, про її започаткування, як це все почалося. Артем дещо ширше розповість про результати ініціативи. Ми презентуємо невеличке відео, котре дуже гарно показує результати, і люди, які вже працюють у владі з наших випускників. І потім обговоримо, мабуть, підійдемо до самого цікавої частини нашого прес-брифінгу, конференції, да, це співпраця, тобто що ми можемо разом зробити, які у нас пропозиції, можливо, почуємо гарні ідеї від вас і будемо вже продовжити в цьому руслі. Я так розумію, що у нас приблизно година, да, на все, да?
Годину, да, десь орієнтовно годину.
Ну, тобто спробуємо на останню частину залишити найбільше, на запитання, на відповіді та на нашу співпрацю. Значить, взагалі ідея організувати ініціативу «Професійний уряд», вона вже давним-давно якби вітала у суспільстві в Києві, в наших кругах спілкування, але каталізатором став саме Майдан. Як для всіх вас, тобто люди більш зрозуміли, що потрібно активніше допомагати державі у розбудові її інститутів. І, в принципі, це якось нас всіх згрупувало, бо ми, як випускники західних університетів, звісно, постійно спілкуємося і ділимося досвідом, програмами, але ми зрозуміли, що, в принципі, можемо допомогти державі трішки зробити щось більше. За ініціативу об'єднання виступив Ден Пасько, це координатор Гарвардського клубу в Україні, і він зараз працює в Міністерстві економіки вже в команді дерегуляції. Значить, дещо про ініціативу. Вона об'єднує більш ніж 1500 представників випускників західних вузів. Тобто ми всі після завершення освіти в Україні поїхали за кордон декілька років, там залежно вже магістратура, бакалаврат, аспірантура, отримали дипломи, навчалися, подорожували там, працювали і потім повернулися в Україну. Звісно, отримавши тут теж досвід роботи. Я, зокрема, була в програмі Erasmus Mundus, яка гарантує навчання і освіту і стажування в 3 країнах Європи. Тобто в моєму випадку це була Чехія, Німеччина і потім Бельгія, і завершила це стажуванням в Європейському парламенті, що, звісно, потім відкрило дуже багато дверей і якби полегшило повернення в Україну, співпрацю з дипломатичними установами. Наразі я працюю в Україні в Києві, в міжнародній організації IREX, займаюся медіаобмінами з Сполученими Штатами. Наприклад, цього року наш конкурс виграла Чернігівська медіагрупа, наша Чернігівська газета.
7 днів, тому от, в принципі, дуже, дуже рада, що Чернігів, да, буде такі в нас співпраця. Значить, але повертаючись до ініціативи «Професійний уряд», ви бачите на слайді, в принципі, невеличку розбивку, да, по основних університетах і людях, котрі знаходяться в нашій базі даних. Це університет Гарварду, Оксфорду, Лондонська школа економіки, Коледж Європи, це дуже гарний провідний університет саме з європейських інститутів. Лондон, Інсеад, університети США, Європи, Британії. Тобто тут, як правило, такі програми йдуть, як МАСК, UGRAD, на котрі можуть подаватися будь-які випускники будь-якого вузу в Україні. В Чернігові, в принципі, ця інформація, можливо, в меншому обсязі, ніж в Києві. Тобто я в 2008 році, коли шукала цю програму, взагалі інформації не було про Erasmus Mundus. Зараз же в Києві організовують виставки освіти в українському домі, тобто студенти можуть приїхати, знайти програму, яка їм сподобається, можуть приїхати молоді аспіранти, люди вже зрілого віку, але, в принципі, зараз Європейський Союз і Сполучені Штати, вони дуже відкриті до співробітництва. Якщо у вас будуть якісь запитання в плані підвищення кваліфікації, якихось освітніх можливостей, співпраці з вузами, тобто звертайтеся, ми з Артемом радо поділимося, як ми пройшли цей шлях і, можливо, трішки полегшимо його для вас.
Та й це може бути один з пунктів співпраці так само.
Да, до речі, дуже гарна ідея. Тобто, і вже після Майдану, як вже казала, це став каталізатором, значить, ми просто, ну, об'єднані ініціативи, да? Це означає, що там нас 10-15 чоловік, ми зібралися приблизно так за круглий стіл, сказали, так, давайте, от що ми можемо зробити? Ми можемо надати професійні кадри. От Артем, наприклад, веде свою ініціацію, да, я веду розсилку Erasmus Mundus. Тобто ми можемо залучити всіх людей з нашої розсилки для того, щоб вони були прямо залучені в процес формування політичної, якби, нових реалій в Україні, да, поділилися своїм досвідом. Для цього ми написали перший відкритий лист на адресу прем'єр-міністра та членів Кабміну. Це був лист Яценюку. В принципі, він був дуже сприйнятий позитивно. Наша ідея була те, що ми, перший меседж, ми існуємо. Другий меседж, ми готові допомагати державі, будь ласка, залучайте нас, давайте більш активно співпрацювати. Що ми можемо, як ми можемо один одному допомогти. Значить, звісно, ми провели деякі опитування, бо більшість людей, котрі зараз працюють в Києві, з наших випускників, вони вже мають стабільну роботу, і не всі, звісно, хочуть йти працювати в уряд, да, теоретично. Тобто це всі розуміють, що це і менша заробітна плата, і якісь, можливо, обмеження свободи і інший робочий графік. Тобто одна справа працювати в міжнародній агенції, а друга справа працювати в українському уряді. Це всі розуміють. Але в цей же момент, в принципі, у наших колег дуже чітко є усвідомлення, що у нас дуже мало часу, тобто є рік-два для того, щоб справді зробити, можливо, навіть немає 2 років, мені важко про це казати, але всі розуміють, що потрібно робити реформи зараз, потрібно все намагатися зробити зараз, щоб через 3-4 роки вже був результат, бо з такими темпами, звісно, Україна, ну, буде дуже важко жити всім нам. Да?
До нас почали, тобто ми організували невеличкий сайт prokurgov.info. Він ще у нас в процесі розроблення, тобто ми там хочемо, звісно, зробити наші профілі, базу резюме, але це все потребує часу, так як ініціатива повністю на волонтерських засадах, тобто ми цим займаємося після основної роботи, да, то не на все вистачає часу. Але у нас був такий дуже простий меседж, тобто, будь ласка, у нас є імейл prokurgov@gmail.com, будь-які установа міністрів, я не знаю, відомств, кабінету міністрів, парламент, можете надіслати запрос на кількість вакансій, чи, наприклад, нам потрібен там заступник такого-то департаменту. Протягом 48 годин, тобто ми розсилаємо цей запит потім по своїх мережах випускників, приблизно охоплення це, ну, десь 1000 людей, думаю, за рік одразу, да.
Більше, напевно.
Бо у нас всі от основні випускники університетів, які я показала, в них з кожного є координатор, кожен координатор, він в нашій розсилці, і ми його знаємо. Тобто вони одразу це розходиться по дуже широкій мережі. І всі випускники, там хто зацікавлений, каже, окей, я, значить, зацікавлений, я вам висилаю своє резюме. І ми отримаємо назад протягом там дня, наприклад, 10-15 в середньому резюме на одну посаду. Ми з нашою радою, яка тепер вже вибрана, це 6 людей, ми ці резюме скануємо, фільтруємо, дивимося, чи відповідають вони вимогам. Бо для, да, всі розуміють, для юстиції це одне, а для Кабміну це може бути інше, чи, відповідно, є західний університет і досвід, відповідний диплом. І потім надаємо ці резюме вже відповідно до міністерства, до відомства. Тобто все одно фінальне рішення, звісно, залишається за урядом, але ми, в принципі, раді, що в більшості випадків все-таки беруть наших випускників і дуже задоволені. Тобто присилають гарний фідбек, що справді людина дуже гарно веде координацію роботи, якісь новітні ідеї є, тобто вона сама вже формує свою команду, вона вже залучає, знову ж таки, з наших випускників, з молодих людей, з молоді до себе в уряд, в команду, да, обростає просто потрошки-потрошки. Звісно, це такі невеличкі зміни, але все-таки от, ну, ми в своєму колі бачимо якийсь позитивний рух. Да. Значить, щодо опитуваних взагалі в нашій системі і, можливо, більш буде цікаво розказати про те, як люди почали реагувати, да, от молоді по всьому світу. Тобто я займалася збором листів і формуванням бази даних, резюме і взагалі імейлів. І, якщо чесно, після того, як ми от оголосили цей закид і розіслали, в принципі, по всім університетам наших випускників от таку ідею, що потрібно зараз допомогти Україні, ви нам потрібні, там повертайтеся, чи давайте якось співпрацювати, почали приходити просто сотні емейлів з усіх куточків світу. Це була і Австралія, і Нова Зеландія, і наші випускники, які зараз працюють там у Європейському парламенті, і, не знаю, там в парламенті Канади, в уряді США, там просто бізнесмени в Силиконовій долині, просто от всі почали писати, що ми готові, ми надамо експертизу, залучайте нас, там хтось готовий повернутися. Тобто люди справді Ну, можливо, відчули цю хвилю, знаєте, можливо, відчули знову ж таки от момент, що можна щось змінити в країні, але відгуки були дуже, дуже гарні. Не всі готові прийти на повний робочий день, дехто готовий присвятити, можливо, декілька днів як експерт, да, дехто готовий піти на пів робочого дня, але, ну, як правило, в принципі, у нас, якщо беруть, то це повний робочий день, да.
Так, в уряді.
Важко зараз.
Хіба що на позицію радника, але це тоді взагалі ненормований графік.
Ну, тоді, <laughs> можливо, краще да, на повний робочий день. І перший запит у нас отриманий від депутата партії «Удар», і вже виконано 7 березня. В принципі, дуже швидко, знову ж таки, ми надали йому резюме, він погодився, відкликнувся, і, в принципі, всі все задовольнило. Значить, це все почалося в березні 2014 року, тобто нам вже от в березні буде 2015 такий перший офіційний рік.
Рік. Рочок.
Да. Звісно, дискусії постійно ідуть, там, з якими силами можна було спочатку співпрацювати, з якими ні. Тобто ми якби все одно себе позиціонуємо як аполітична, да? Тобто ми за те, щоб було добре нашій державі, Україні і всім політичним силам, да? Але все одно тут, звісно, спочатку були якісь там обговорення, да, можливо, тут, ну, от як суспільство це сприйме, а чи ми там, чи буде у нас гарна репутація, якщо ми будемо з цим співпрацювати, а з цим ні.
Нюанси.
Тобто, звісно, ми для себе теж вирішували такі внутрішні моменти, да, ключові. Значить, про це більш детально розповість Артем. Про кількість, я ще хотіла додати про другий вид діяльності, яку ми робимо, от ми тільки її почали. Значить, це співпраця з міжнародними організаціями, взагалі вихід на більш такий європейський рівень. У нас в грудні, 5-7 грудня, була перша конференція з парламентом Німеччини. Значить, до нас приїхали 10 парламентаріїв, да, молодих. Тобто ідея була така, що ми хочемо познайомитися з нашими колегами, з представниками таких, як ми, за кордоном, в Європейському Союзі, з ким ми потім будемо вести політику України, політику світову, європейську політику протягом 20 років. Так як ми вже були в цих країнах, і ми теоретично знаємо мову, знаємо людей, контакти, ну, якби це, можливо, для нас трішки легше зробити. Нам легше знайти фінансування для такого заходу, значить, і конференція у нас пройшла дуже добре. Приїхав колишній пан Фолькер Рюе, це колишній міністр військових справ, військовий міністр Німеччини, приїхав пан Шокенгоф, на жаль, покійний зараз.
І це Християно-демократична партія, це голова партії був, і його заступник також приїхав по зовнішній політиці, пан Феленський. Це фонд Конрада Аденауера дуже допоміг нам з фінансуванням. І конференція пройшла дуже гарно, ми познайомилися з молодими політиками Німеччини, ми тепер думаємо, як налагодити співпрацю, можливо, відвести нашу делегацію тепер і попрацювати по ключовим питанням з німецьким парламентарієм. Що це нам дає? З одного боку, такий, ну конференція, да, але перша у нас панель була парламентарська панель, ми запросили представників, це тут, да, в мене десь було папочка, зараз я вам спробую показати.
Угу.
Це one-pager, можливо, на PDF буде. Ми зробили першу панель, парламентську панель. Тобто у нас вийшли з парламенту, це, да, ще.
Сейчас. Да.
У нас була наша Альона Шкрум, була Гануся Гопко, всім відома, була Наталія Кацер-Бучковська, був Юрій Лубкович з Кабінету міністрів. Це всі молоді люди, котрі зараз працюють в міністерствах і, в принципі, змінюють потрошки політику на краще. Відкривав захід, якраз тільки було призначення міністрів, Ігор Шевченко, да, тобто теж. В принципі, це що дало? Що парламентарі Німеччини, вони побачили, що в Україні є дуже адекватні молоді люди, вони були в захваті, кажуть, що да, це така невеличка програма конференції. Єдине, що вона на англійській мові, да? Ну, це парламентська панель. Ну, бачите, да, всіх, кого назначила. Всі панелі вели і модерували чи ми, чи наші молоді парламентарі з Німеччини, колеги, тобто вона на такому пройшла рівні. І другий день був, в принципі, присвячений кожному секторальному аспекту. Тобто була економіка, да, був співробітництво з ЄС і Україна. Виступав наш Ярополк Тимків, Марія Ротер, Йохан Фурман, це всі були німці, вони коментували просто відношення НАТО, відношення Європейського Союзу. Дуже гарна була панель, звісно, національній безпеці і співпраці з НАТО, і взагалі військовому ситуації. Був пан Дмитро Кулеба з МЗСу, Литвиненко був, звісно, всім відомий, був, в принципі, наш чернігівчан Петро Бориско, котрий зараз з Ігорем разом, да, служить. Знову ж таки, вони дуже змінили відношення взагалі німців і свою дискусію, і показали, як справді виглядає ситуація, що це не регіональний конфлікт в Україні, да, що це, звісно, більш масштабні події і що потрібно робити. Тобто німці приїхали, можливо, ну, своїм баченням, да, але вони почули нас, вони побачили, що от справді люди, котрі прийшли з фронту, оці от нагальні проблеми, що потрібно робити і як ми можемо допомогти Україні. Да? І, звісно, вони повертаються назад, і вони там діляться досвідом і якось допомагають впливати на позицію, в принципі, Німеччини.
І третя дуже гарна була панель, був Шимкі у нас, Дерев'янко з Європейської бізнес-асоціації, був Алекс Лисиця, це українське аграрне питання дуже гарно висвітлив. І відкривала Владислава Рутицька, вона заступник міністра аграрної політики. Теж. Тобто німці, в принципі, почули, як і ми побачили от зараз, які проблеми по кожному міністерству, по кожному сектору. І в неділю ми пішли до Василя Мірошниченко, це теж учасник нашої ініціативи, це засновник, співзасновник Українського кризового медіа-центру. Я думаю, що нікому не потрібно розповідати, це справді дуже гарна ініціатива і такі непогані результати.